Я на прошлому тижні став на протез, то я вже хожу навіть без милиць. Лікар мене дивився, каже, вас щось турбує. Я розповів, він провів обстеження. Ну, і я тут.
Олександр родом з Полтавщини. Влітку цього року на Покровському напрямку він отримав мінно-вибухову травму ноги. Після ампутації чоловік відчував фантомні болі. Щоб їх позбутися, його направили в Рівненську обласну лікарню. Тут Олександр став одним із трьох пацієнтів, якому допомогли сучасним методом.
У пацієнтів, які, на жаль, за різних обставин, зазвичай це бойові дії за рахунок військової агресії Росії проти України, на полі бою ампутовуються нижні кінцівки і під час цього пошкоджується нерв, який іннервує цю ампутовану нижню кінцівку. В нерві, який змінює свою структуру, змінюється передача болю. Тобто пацієнт сприймає больові відчуття в ампутованій кінцівці своїм головним мозком за рахунок того, що виникла зміна самого нерву.
За словами лікарів, болі в нервах можуть виникати не лише внаслідок ампутацій.
Це не обов'язково може бути ампутація, це можуть бути різні травми, пошкодження нервів за рахунок компресії, нейропатії. Це кількість цих пацієнтів багато.
В Рівненській обласній лікарні допомагають пацієнтам з хронічними та фантомними болями, нагріваючи хворий нерв до 70 градусів.
Ми це робили за рахунок радіочастотної абляції, тобто тоді, коли ми нерв нагрівали до температури плюс 70 градусів, але це має певні ризики через те, що руйнується і навколишня клітковина, яка навколо нерву, і судини через те, що вони проходять поряд.
Менше пошкоджувати клітковину навколо нерва можна й шляхом його заморожування. Цій методиці рівненські лікарі вчилися 17 та 18 жовтня у фахівців з лікарні «Феофанія».
Це те, що робили ми завжди, просто медичні технології розвиваються, і ми намагаємося застосовувати максимально нове обладнання і нові технології в нашій роботі.
Я покажу людям, що біль можна лікувати, і в цьому немає нічого надскладного, що люди почерпнуть якісь нові знання, ну і вони зрозуміють, що навіть той, хто користується регіонарною анестезією, при наявності цього обладнання зможе провести цю процедуру в себе в лікарні. Це малоінвазивне втручання, тобто мені для втручання треба кріозонд, тобто це спеціальна така товста голка, яка підводиться до нерва під контролем ультразвука. Тобто це прокол, розрізів ніяких не буде.
Лікарня «Феофанія» – це навчальний госпіталь, фахівці якого передають свої знання з регіонарної анестезії та методів лікування болю лікарям з усієї країни. Здобували вони ці вміння на стажуваннях за кордоном.
Саме цю процедуру кріоабляції, кріоаналгезії, яку ми будемо робити сьогодні, ми почали робити Вже коли в нас з'явилася велика кількість поранених, і то це достатньо недавно у нас в лікарні з'явився цей апарат, можливо, місяці 3 тому. Це треба підбирати пацієнта під конкретну процедуру, діагностувати в першу чергу правильно, і тоді розуміти, чи пацієнт, саме цей пацієнт підходить, наприклад, для втручання певного.
На першій рівненській школі регіонарної анестезії «AMBER» фахівці провели 3 оперативні втручання військовим з фантомним болем, який унеможливлює носити протез, та онкопацієнтці, яка має хронічний біль. Захід підтримали Американська та Європейська асоціації анестезіології. Побачити наживо, як усе відбувається, приїхали учасники з 10 областей України.
Весь процес операції буде записаний і він буде розповсюдженим всіх, хто хоче це побачити, з коментарями, з навчальними матеріалами. В нас обмежена кількість учасників через те, що цінність цієї школи в тому, що кожен учасник може разом з експертом, з тренером взяти обладнання, взяти в руку датчик, і експерт своїми руками покаже, як зробити певну маніпуляцію.
Обладнання, з допомогою якого лікували хворі нерви у пацієнтів, в обласній лікарні немає. Однак в планах закладу його придбати, щоб позбавляти хронічних та фантомних болей більш сучасними методами. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.